Збірна України та останні миті перед матчем із Францією. Чого очікувати? Шахтар перехопив у Челсі сімнадцятирічного юнака, а також велика чистка у Динамо. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України. Ну що ж, буквально лічені години залишаються до протистояння України і Франції. А можливо, коли ви переглядаєте цю роботу, то вже знаєте результат матчу. Сподіваюся, він для нас позитивний. Сьогодні поговоримо про те, як, власне, наша команда готується до цього поєдинку, а також сьогодні буде дуже багато трансферів. Тож підписуйтесь на канал просто зараз, тисніть на вподобайку до цього відео і поїхали. Розпочнемо, звичайно, із національної збірної України. Вже ввечері п'ятниці нам належить розпочати свій шлях у кваліфікації до чемпіонату світу, і першим суперником буде одразу команда Франції. До цього матчу команда Сергія Реброва підходить із доволі серйозними кадровими проблемами, про що, власне, головний тренер розповів на передматчевій прес-конференції. Сергій Станіславович сповістив уболівальників, що найближчі зустрічі точно пропустить нападник Роман Яремчук, тобто у таборі команди нині є лише дві опції – це Довбик та Ванат. Напередодні не тренувався з командою і Віктор Циганков, його у підсумку взагалі не включили до заявки, відсутній у ній також Владислав Дубінчак, який був покликаний замінити Віталія Миколенка, але, очевидно, буде готуватися вже на Азербайджан. На футбольне поле збірна України вийде у синьому комплекті форми, тоді як французи гратимуть у білому варіанті. Нинішнє протистояння стане для команд тринадцятим в історії. Україна перемагала лише одного разу, це був той самий пам'ятний поєдинок кваліфікації на світову першість у дві тисячі тринадцятому. П'ять разів команди грали в нічию і шість разів фінальний свисток фіксував перемогу команди Франції. Нагадаємо, стартовий свисток зустрічі пролунає о двадцять першій сорок п'ять. Пряма трансляція доступна на Мегого та Мегого Спорт. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Далі будемо говорити про трансфери у чемпіонаті України. Тут у нас переїзд із Німеччини до У П Л, черговий юніор для Шахтаря, а також ще один футболіст, якого Рух відпускає до Пономарьова. Розпочнемо із гірників. Про них у своєму твіттері згадав Фабріціо Романо, на цей раз у контексті сімнадцятирічного півзахисника Греміо Габріеля Мека. Розмови про зацікавленість Шахтаря до цього гравця ходили вже давно, але зараз джерело дає більше деталей. Для початку зауважимо, що зовсім нещодавно Габріель був близький до переходу у Челсі, але перемовини між клубами зірвалися ледь не на фінальній стадії. Можливо, через те, що у гру вступив Шахтар і, як пише Романо, запропонував близько п'ятнадцяти мільйонів євро, аби укласти із Мекою угоду вже у двадцять шостому році. Оскільки нині гравець неповнолітній, то для переїзду в інший клуб має чекати моменту, коли йому виповниться вісімнадцять, а це станеться у квітні наступного року.
Що стосується львівського Руха, то за свідченням татотаке, Козловський відпускає іще одного юного таланта до колишнього тренера Пономарьова у ел ен зе. Мова на цей раз про двадцятиоднорічного голденбоя, півзахисника Євгенія Пастуха. Він у структурі львів'ян із дві тисячі двадцять першого року за цей час відіграв п'ятдесят вісім матчів у всіх турнірах, забив п'ять голів та віддав чотири асисти. Отримає підсилення й Епіцентр, адже за даними Спорт точка ю а цей колектив переглядає атакувального півзахисника із Бразилії Джеонарі Монтанарі. Як інформує джерело, гравець перебуває в команді з першого вересня і своєю формою повністю задовільняє тренерський штаб. Відомо про нього небагато, він грає на позиції вісімки, а минулий сезон провів у Португалії. А от щодо переїзду із Німеччини до України, то мова тут про Івана Єрмачкова, який перебував на контракті з бременським Вердером, але напередодні німецький клуб оголосив про дострокове його розірвання. двадцятиоднорічний оборонець, за інформацією Футбол двадцять чотири, зараз має конкретну пропозицію від новачка чемпіонату України Кудрівки. Запрошення цього футболіста лобіює особисто головний тренер команди, і наразі мова йде про потенційний контракт терміном на один рік. Ну а далі поговоримо про київське «Динамо», адже Олександр Шовковський вирішив влаштувати в команді серйозну чистку. Одразу п'ять футболістів для нього виявилися зайвими. Трансферне вікно у більшості чемпіонатів вже закрите, але «Динамо» має цілий список гравців, які команді не потрібні і, як підсумок, не заявлені на жодний турнір. Є у переліку Шовковського і легіонери, і українці, і деякі з них вже покинули команду. Отож, давайте розпочнемо із гравців з українським паспортом. Так виявився непотрібний команді один із кращих бомбардирів юнацького чемпіонату, двадцятирічний півзахисник Дмитро Кримчанін. Як повідомляють на офіційному сайті киян, він вже перейшов до Олександрії, і оскільки прес-служба вживає слово «трансфер», то, схоже, мова йде про повноцінний перехід, а не про оренду. Зайвий в команді і дев'ятнадцятирічний нападник Владислав Герич, який продовжить кар'єру у Чорноморці. Хоча після скандалу із Бленуце, хто зна, можливо, і варто було би дати йому шанс проявити себе. Так чи інакше, а у складі моряків Владислав буде грати на правах оренди до кінця сезону двадцять п'ять двадцять шість. Зайвим для Шовковського є і Максим Василець, який минулого сезону був на перегляді у Зорі, але у підсумку луганській команді не підійшов. Зауважимо, Василець пройшов з «Динамо» передсезонний збір, але до кінцевої заявки не потрапив. Очевидно, найближчим часом підуть з команди і двоє легіонерів, а саме Самба Діало, який минулу кампанію провів в оренді за Хапоель Єрусалим, а також Ерік Рамірес, який нещодавно повернувся, ну або мав повернутися до розташування команди після оренди в Тігре. І ось тут цікаво, адже раніше повідомляли, що Рамірес готовий грати за «Динамо» і хоче боротися за місце у складі, Але, схоже, тренерський штаб має іншу думку. Не виключено, що найближчим часом відпустить команда і ще кількох гравців академії, які зависли між молодіжкою та основою і не були заявлені на У П Л. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні. Давайте, якщо ви дивитеся це відео до матчу України проти Франції, у коментарях напишемо свій прогноз, а після гри звіримося. Бажаємо перемоги нашій команді. Дуже важливо класно стартувати у відборі, якщо ми, звичайно, претендуємо на мундіаль. Дякую, що були з нами. Будьте на зв'язку. Скоро побачимось.